Аналізи на паразитів у 80% випадків брешуть. Це факт, а не перебільшення. Я вам зараз поясню. Більшість паразитів не сидять в кишечнику весь час. Вони мігрують, ховаються в протоках, тканинах, органах, живуть циклами. Здати кал саме тоді, коли вони вийдуть, це вже лотерея. Плюс лабораторію шукають лише кілька видів, тоді як паразитів десятки. Тому аналіз чистий не значить, паразитів немає. Це значить, ви просто їх не зловили. Орієнтуйтесь не на папірець, а на симптоми плюс загальні показники крові. Підвищені еозинофіли, запалення, низький ферритин, здуття, втома, проблеми зі шкірою – це реальні симптоми тіла, а не якісь там папірці фантазії. Коли ви знімаєте паразитарне навантаження, тіло буквально включається. Піднімається енергія, нормалізується ферритин, очищається шкіра, зникає здуття, вирівнюється гормональний фон, полегшується сон і психоемоційний стан. Організм починає працювати так, як мав працювати давно. Хочеш зрозуміти, чи є у тебе паразитарне навантаження? Пиши під відео «Хочу» або в особисті повідомлення. Зроблю розбір твоїх симптомів, подивлюся аналізи, якщо вони є, підберу програму очищення і супроводжу до результату.